Від морозу горобина все намисто розгубила, багряниста скатертина почорнілу землю вкрила. Назбиралося чимало птаства різного в гостини, пригощала, частувала всіх їх щедро горобина. Для птахів її намисто, мов ковток вина терпкого, задзвеніла урочисто голосна пташина мова. Найкрасивіша в зимову пору року стає горобина. Вона росте в різних частинах країни і може радувати всіх своєю красою. На її гілках висять яскраво червоні грони ягід, які гарно переливаються на сонці. Ось тільки довго цій красі не простояти, а все тому, що їх зривають люди, ними харчуються птахи та звірі. З першими морозами листя з горобини опадає, а ягоди можуть прикрашати дерево навіть взимку. Ягоди ці стануть в нагоді голодним пташкам, які не полетіли у теплі краї. І зовсім не страшно, що на ягідках буде лежати сніг. Ягоди від цього не постраждають, а навпаки, стануть ще красивіше та смачніше. Крім цього, горобина буде корисною ще й для людей. Зазвичай восени ягоди ще гіркі і не дуже смачні, тому найкраще їх збирати після перших морозів. Ці корисні ягоди можна використовувати для приготування варення, і у кожній ягідці є величезна кількість вітамінів, які потрібні в осінню та зимову пору року. Горобина – красиве дерево, а її ягідки дуже корисні та затребувані як для людей, так і для тварин.